Підтримала рішення про допомогу сім'ям загиблих атовців. Сьогодні засідала бюджетна комісія обласної ради, на якій розглянули двадцять п'ять питань щодо розподілу коштів обласної ради. Ключові питання стосувалися розподілу перевиконаного бюджету та фінансування програм оздоровлення населення Прикарпаття. Про результати засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів та податків далі у сюжеті.
Міська рада проголосувала за пільги для сімей загиблих бійців АТО, проте вони досі не прийняті на обласному рівні. З цим питанням звернувся голова спілки добровольців АТО Прикарпаття Василь Андріїв під час засідання бюджетної комісії Івано-Франківської обласної ради.
Питання важливе, оскільки місто Івано-Франківськ у дві тисячі шістнадцятому році з вересня за нашим зверненням розпочали такі виплати. Це тисяча чотириста п'ятдесят гривень щомісячно сім'ям загиблих, а область чомусь на якомусь етапі зупинилася і понад сто сімей загиблих наших бійців такі виплати не отримують. Тому ми це питання підняли для того, щоб на цій ближчій сесії, яка відбудеться тридцятого червня, було прийнято це рішення і виділення кошти на щомісячну матеріальну підтримку сім'ям загиблих.
Якщо таке рішення не прийнято, треба проаналізувати, і це, очевидно, проект рішення повинен подати Департамент соціальної політики. Якщо у нас є пробіл у нашій програмі допомоги сім'ям учасників АТО, а зокрема допомога сім'ям загиблих, от треба внести відповідні зміни до програми, бо тільки на основі програми можна кошти виділяти, і виділити ці кошти.
Ключові питання, які розглянули під час засідання бюджетної комісії, стосуються екологічної ситуації в області, фінансування шкіл і садочків та проблеми з виділенням коштів на програми оздоровлення населення Прикарпаття.
Ключовим все ж таки є розподіл перевиконання бюджету, є тридцять мільйонів загального фонду, і ці кошти частково спрямовуються на виплату заробітної плати вчителям по обласних е, закладах, які фінансуються з обласного бюджету. І також левова частка коштів буде спрямована на покращення матеріально-технічної бази дитячих садків і шкіл до першого вересня, щоб належним чином підготуватися.
Щорічна біда місцевих чиновників – це недофінансування з Кабінету міністрів України, зазначає голова обласної ради Олександр Сич.
Ті зобов'язання, які не виконує Кабінет міністрів України, ми змушені покривати коштами обласного бюджету і забирати ці кошти з розвитку нашого регіону. Умовно кажучи, якщо на заробітну плату Кабінет міністрів не додає, і ми змушені з наших планових надходжень забирати, то це означає, що декілька мільйонів могли піти там на ремонт лікарні, школи, придбання якогось медичного обладнання і тому подібне. От це мене турбує. Чому на київському рівні приймаються популістичні рішення, які не забезпечуються фінансами?
тридцятого червня на сесії обласної ради буде прийнято остаточне рішення по розподілу коштів обласного бюджету.